Але якщо ось оця машина в основному відома українським аграріям і користується високим попитом, то сьогодні я вам розповім про концептуально іншу машину. Тоді, коли потрібна оранка там, де інші плуги не можуть, ось оцей концепт показує себе найкраще. Ця ідея в Україні проходила випробування чотири роки, і саме випробування найважчими українськими ґрунтами довело переваги подібної ідеї. Один із лідерів на українському ринку напівпричіпний плуг PÖTTINGER SERVO T шість тисяч. Він отримав комплектацію із повноцінним онландом і кілька інженерних оновлень, які зробили його потужнішим, які розширили можливості його роботи в різних умовах на полі. Зокрема, ми маємо оновлення по робочих органах. Але якщо ось оця машина в основному відома українським аграріям і користується високим попитом, то сьогодні я вам розповім про концептуально іншу машину, про PÖTTINGER SERVO чотири тисячі. Навісний плуг PÖTTINGER SERVO чотири тисячі з усіма можливостями напівпричіпного, але з усіма перевагами навісного концепту. Він маневрений, він повороткий, з ним зручно працювати на будь-яких невирівняних полях. При цьому це а, клас потужності до трьохсот шістдесяти кінських сил, тобто це зроблено із запасом міцності. При цьому це з всіма можливостями, з можливостями встановити коток для зворотнього ущільнення, з можливістю встановити абсолютно різні робочі органи під ґрунти і задачі, з можливістю встановити зрихлювачі для поглибленого обробітку під орним горизонтом. З оновлень тепер SERVO чотири тисячі може працювати в онланді. Ви можете одним натисненням кнопки фактично перевести цей плуг у роботу біля борозни. І це можуть бути потужніші трактора, це можуть бути трактора на гумовій гусені, це можуть бути трактора із спареними шинами. Як тільки змінилися умови, вам потрібно працювати в борозні, ви легко всю конструкцію повертаєте в попереднє положення, він працює як звичайний плуг в борозні. SERVO чотири тисячі – це той клас плугів, якого, я впевнений, в Україні З наступними роками буде все більше і більше. Придивіться до цієї машини. Всі плуги PÖTTINGER отримали цікаве оновлення – це леміх долото. Якщо зазвичай у стандартному варіанті на плугах встановлюється окремо леміх, окремо долото, цей формат гарно працює і економічно цікавий, оскільки саме долото можна замінювати окремо від лемеха, але подібний формат має певні недоліки. Коли ви маєте пересушений, переущільнений ґрунт, той факт, що у вас долото і лемех знаходяться в накладку, знаходяться не в одній площині, збільшує потребу у силі, щоб його туди запхати. Фактично, в цьому форматі корпуса може ґрунт виштовхувати і глибина не дотримуватиметься. Тому PÖTTINGER пропонує оновлений концепт. Це окремо лемех, окремо долото, але вони кріпляться таким чином, що вони йдуть в одній площині. Для самих важких ґрунтів, для переущільнених ґрунтів, тоді, коли потрібна оранка там, де інші плуги не можуть, ось оцей концепт показує себе найкраще. З двадцять шостого року цей концепт іде в серійне випробування. Відкрию невеличкий секрет. Ось оця ідея в Україні проходила випробування чотири роки. І саме випробування найважчими українськими ґрунтами довело переваги подібної ідеї. Тому це інновація із великим вкладом українських агрономів і українських інженерів в розвиток плугів PÖTTINGER.